Госпіталь на колесах. Хмельниччина отримала три реанімобілі в рамках благодійної ініціативи «Рятуймо життя». Засновники компанії «Епіцентр К» ініціювали забезпечення багатопрофільних лікарень сучасними медичними автомобілями на території всієї України ще влітку минулого року. І з того часу вдалося зібрати майже сто вісім мільйонів гривень. За ці кошти придбали сорок авто для потреб медицини катастроф.
Я дуже пишаюся, що народний депутат України Герга Олександр Володимирович є мій земляк з Городоччини. Він дуже багато допомагає громадам. Ви знаєте, що і на потреби Збройних сил України дуже багато таких прекрасних автомобілів відправлено. І зараз ця прекрасна ініціатива, яка, ну, певно, виходить від нього, щоб подарувати на Хмельниччину такі прекрасні автомобілі.
Попри повномасштабне вторгнення, медичну галузь в Україні продовжують реформувати. Нині МОЗ активно працює над створенням мережі кластерних лікарень.
Не дивлячись на те, що йде війна, це не знімає відповідальності ні з сфери охорони здоров'я, ні з влади, ні з громадськості продовжувати знаходити сили і продовжувати реформу медицини сьогодні. Тому в Шепетівці ці процеси відбуваються і сьогодні активно. Шепетівська лікарня, вона рухається саме в напрямку статусу кластерної лікарні.
У таких умовах подібна техніка вкрай необхідна лікарям та у прямому сенсі є рятівною для пацієнтів. Ба більше, аналогів сучасним реанімобілям, яких цього дня передали три для Хмельниччини, на території області немає.
У нас є транспорт, але він вже багато років ми його використовуємо, він зовсім не оснащений ніяким обладнанням. Тобто для транспортування важкохворих він не годиться. А, на жаль, такі хворі є, і ми повинні їх транспортувати на третинний рівень.
Автомобіль оснащений усім необхідним обладнанням, що дозволяє лікарям проводити реанімаційні дії безпосередньо в кареті швидкої, на відміну від старих зразків.
Це є насправді реанімація на колесах, в якій є і дефібрилятор, і кисневе забезпечення пацієнта, і системний моніторинг пацієнта за його станом, і відзняття Е К Г, і передача усіх даних на станції екстреної допомоги або на відділення екстреної допомоги для того, щоб там були готові швидко прийняти і надати допомогу даному пацієнту в будь-який критичний його стан.
Зокрема, нові реанімобілі отримають лікарі з прифронтових регіонів Харківської та Миколаївської областей. Поповниться медичний автопарк і на Рівненщині, Чернігівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті та Київщині.
Реанімобілі високого класу – це Citroën Jumper, які внутрі оснащені абсолютно по новітнім всім технологіям, і ШВЛ-апарат, і пульсоксиметр, і монітор пацієнта, всі необхідні речі для того, щоб зберегти життя людину, яку перевозять з медичного закладу в інший.
Дякуємо компанії «Епіцентр», дякуємо за постійну підтримку Хмельницької області в медичній галузі і не тільки в медичній галузі. Знаємо, що перемога вже скоро, віримо в неї і робимо все для того, щоб вона була якнайшвидше.
Благодійна ініціатива «Рятуймо життя» від компанії «Епіцентр К» триває, адже потреба українських лікарень в сучасних реанімаційних швидких, які можуть врятувати пацієнтів у гострих станах в умовах війни, все ще є актуальною. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».